Що у нас по погоді? Каштанчики квітнуть. Дуже гарно. У нас вони прямо під вікном. <laughs> Клас. Ну, плюс 18 показує, але холодно, холодний дуже вітер. Так прям, знаєте, свіжо. Я ось в кофтинці, прям холодно. А ще 3 дні назад я була у футболці на вулиці, друзі. А вчора куртка, шапка, теплі штани. Добре, що я всі ще речі зимові не попрятала. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю з Харкова. Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Давно з вами у нас не було ніяких відео. Я дуже вдячна вам за те, що підписуєтесь на мій канал. Дуже вам дякую за вподобайки, за ваші коментарі. Це мені дуже-дуже приємно. Це надихає мене, надихає створювати якісь нові такі відео. І саме сьогодні у нас з вами буде відео, <laughs> яке б я, мабуть, назвала так, що я купила на 500 грн в Єва, або як я зробила замовлення на останніх секундах, на останніх акційних секундах, тому що я ганялася давно за цим продуктом і хотіла його давно купити. І воно, знаєте, якось то-то, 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 я те все відкладала, і тут я згадую, що мені треба зробити замовлення, і я швиденько, буквально там залишалося 5-4 хвилини, і я швиденько давай робити це замовлення. І вже на останніх секундах, там залишалося декілька секунд, і я зробила, встигла це замовлення. І, друзі, дивіться, отакий пакет ми зараз з вами будемо дивитися. Так, я все переклала, воно буде не в коробці, але пакет дуже важкий, я не знаю, кілограм, може 7, десь так. От. І зараз будемо <laughs> дивитися, що я там назамовляла. Тому я запрошую вас подивитися це відео, щось смачненьке, можливо, собі наливайте, перекусити там. І давайте подивимось, що в мене було в замовленні.
Як завжди, наша така затишна з вами весняна локація. І продукт, ради якого я робила, в принципі, це замовлення. Так, він не дуже такий цікавий, цей продукт, але, друзі, ну я просто ганялася <laughs> за його ціною, бо мені потрібно було саме та ціна, яку я побачила ту акційну. Отже, цей продукт, це, друзі, просто кульки, <laughs> кульки для унітазу були. Але вони були по супер дуже гарній ціні. Це в нас лінійка преміум, це Bref, Color Active. Ось такі кульки. Саме я шукала, щоб були в наборчику так 4 штучки вони. І у них, ну, хто не знає, потім, коли ви змиваєте, там така блакитна водичка з'являється, яка очищує поверхню, ну, яка очищує унітаз, робить такий свіженький, вони дуже гарно, приємно, дуже максимально так пахнуть, квітково. Цей аромат, він такий, знаєте, квітково-парфумерний, я б сказала. І <laughs> навіть не треба там, знаєте, якщо у вас, наприклад, туалет окремо від ванни, то навіть можна і ніяким користуватися там освіжувачем повітря, тому що вони, ну, максимально так пахнуть, дуже сильно подобається. От, і, значить, я взяла їх по акції, вони коштували 149 гривень ця упаковочка. Тобто, якщо поділити, ну, грубо кажучи, на оці 4 штучки, то кожна штучка виходить там 37 з копійками. А так, якщо купувати там, якщо окремо одну штуку, то вона коштує, ну, друзі, 57-59 гривень, це, ну, це дороговато. А так, я ось, дивіться, <laughs> мені трошечки повезло так зекономити, і тому я замовила. Хотіла зразу показати, а зараз потім розпакую. Я просто не хочу шародіти, але хочу вам показати. Але це добре, що воно гарно все запаковано було. Протекло, бачите? Причому так нормально протекло. Ну, зараз я розпакую, зараз подивимось. Ну що, друзі, я вже це мило покупала. Давайте я його зразу поставлю, покажу вам. Ось так воно виглядає. До речі, це перший раз, коли в мене так сталося, що щось протекло. Чомусь раніше такого не було, але, як то кажуть, не без нюансів. Ну, нічого страшного, це не біда така велика, і воно протекло в цій упаковочці, ну, в плівочці, тому нічого страшного. Отже, це дуже велике мило. Я <laughs> ніколи ще в такому форматі не брала. Тут аж 1,5 літри. Це у нас марка Greenway, мед та молоко, догляд та очищення, крем-мило. Ось так воно виглядає. Тут так можна навіть зручно так зробили ручечку цю. Я думаю, що воно протекло ось саме ось тут, Цей носик, ну, тому що так, отут воно трошечки підтікає. Отже, воно було по дуже класній акції. На нього була акція, воно коштувало 37 гривень. Ну, це дуже-дуже <laughs> дуже дешево. Ось так можете почитати. Написано, що... Так, що тут написано у нас? Дбайливо очищує шкіру, сприяє еластичності та пружності шкіри. Ну, ось так. Ну, я думаю, що... Ну, я потім ще подивилася на дату, але воно свіженьке. 11 березня. Але знаєте що? Воно тут, типу, як така наліпочка зроблена. А, ну воно просто тут так зроблено, то я думала вже, знаєте, як буває, дату <laughs> заклеюють, але ні, все гаразд, 11 березня. От, я думаю, що всі знають цю фірму Greenway, але, по-моєму, я саме мед та молоко я не брала з цієї фірми нічого, тому ось вирішила взяти, тим паче зараз іде така жарка пора, вже літо, і руки частіше ще миються, тому я ось вирішила його взяти. От, це таке, що з великих у мене. І якраз оце, коли я робила замовлення, там була, до речі, дуже гарна акція на серію Greenway, на особливо ці продукти там для догляду, що таке, якісь мила, там гелі для душу і так далі. Із мила, що я ще взяла? Я взяла ще ось таке цитрус з вітаміном С, догляд та очищення. Тут у нас вже 450 мл. По даті подивимось, вона ось тут зазначена, але її не дуже гарно видно, 25 листопада 24 року. Я таке ще не брала з цитрусом, теж воно було по 21 гривні, воно коштувало. Ну, теж я вирішила взяти, тому що дуже гарна була акція. А потім із мила. І ще я взяла теж це Greenway, та ж серія з оливкою, з оливковою олією та ніжною кремовою текстури зволоження та живлення. Теж 450 мл. Це воно вже, бачите, якось так упаковано. І що тут у нас по даті, теж мені цікаво. 25 березня, свіженьке. Із мила ще теж. Ну, теж просто там була, я ж кажу, дуже гарна акція, і я просто думаю, ну, буду брати. Ось це з оливою, воно теж коштувало, воно навіть 20 гривень коштувало. І я ще взяла одне із моїх найулюбленіших мил <laughs> в Greenway, яке мені подобається, це, друзі, це з бананом. Бананом з олією мигдалю, живлення та пом'якшення. Крем-мило ось таке дуже-дуже класне. По-перше, тут аромат, це просто бомбезний аромат, аромат цього спілого банану, такий насичений, дуже приємний, дуже воно таке м'яке, це мильце.
За счет цього, за счет своєї кремової текстури, воно дуже приємно. Руки потім дуже такі м'якенькі і гладенькі, дуже сильно подобається. Воно теж було по акції по 22 гривні, тому от я вирішила, думаю, ладно, <laughs> якщо акція, думаю, якраз візьму, і там якраз треба було, щоб замовлення зробити на суму. Тому я, як то кажуть, просто додала до суми цієї цього мила. Я думаю, що воно їсти не просить, хай буде. Так, теж це з фірми Greenway. Я взяла дві штучки, аж взяла. Це, друзі, вологі серветки. Як я їх люблю, я от прям всім можу їх радити. Дотик свіжості називається, вони такі з лаймом, вони як, типу, знаєте, як охолоджуючі такі. Тут 60 штучок в упаковці. Вони такі дуже, знаєте, в них такий матеріал дуже якісний. Вони, хоча й дуже гарно таки пропитані, але, знаєте, вони, ось буває серветки, ви достаєте, а з них прям тече. Ну, це прям, я думаю, що я вважаю, це дуже прям too much, сильно прям воно так. А тут воно зроблено так, що дуже комфортно. Вони і гарно пропитані, і воно, ну, ця рідина з них не тече там. І вони такі величенькі, я вам хочу сказати, дуже приємні на дотик, вони такі дуже-дуже ніжні. Мені вони дуже подобаються. В Єві, так взагалі в магазині, вони бувають по акції, я якось брала, вони коштували там 34 гривні, а тут я побачила, що вони були по 26 чи по 25 гривень, тому я їх вирішила взяти аж дві штучки. Ну, мені дуже вони подобаються, тим паче, я ж кажу, зараз ось буде тепло на вулиці, і тому прям вони, ну, максимально такі дуже комфортні, дуже класні. Єдине, мабуть, що мінус, що тут немає клапану, але, ну, я, в принципі, оскільки я ними користувалася, в принципі, нормально воно закривається. Буває такі, що не гарно закривається, але ці дуже гарно закриваються. Тому ось ці серветки я прям взагалі можу дуже радити. І ще мені потрібні були просто як у сумочку серветочки, ось такі маленькі я взяла Ice Cool, охолоджуючі написано. Так, тут 15 штучок у нас. Тривале відчуття свіжості, приємний ментоловий аромат. Не брала я такі ніколи, не користувалася, але я побачила, ну, теж на них там були вони по 7 гривень чи по 7,50, тому ось я теж такі вирішила взяти. Так, далі. Потім я взяла, у мене скоро буде закінчуватися, і, ну, скажімо так, про запаси я взяла.
Ось такий засіб для миття дитячого посуду він іде від Honey Bunny. Тут у нас 500 мл. Ви знаєте, мені дуже сильно сподобався. Я колись розповідала про нього, що я ним почала коли користуватися, він мені дуже сильно цей засіб сподобався. По-перше, він не подразнює шкіру рук, він навпаки так пом'якшує, знаєте, дуже такий тут приємний аромат, і аромат такий, ну так, він такий як дитячий, але мені він дуже сильно подобається, ось прям дуже. І тут ще оце що плюс, тому що 0 плюс написано, тобто від 0 років, тому він такий без всяких там силіконів, без парабенів, дуже-дуже приємний. Єдине, що я коли ним користуюся, я знімаю ось цю помпочку і такий дозатор роблю, щоб було зручніше. От. А так мені дуже сильно подобається, і я його взяла по акції по 31 гривні. Це дуже-дуже класна ціна. І, в принципі, він такий економний, його набагато вистачає. Він дуже гарно справляється з усяким там цим жиром, і в холодній воді він дуже гарно працює, тому теж я <laughs> можу радити. Так. Потім я ще побачила, там була акція на якісь такі там китайські, корейські продукти, і я побачила від BioAqua ось таку масочку для ніг. Я, до речі, перший раз таку бачу, ніколи не бачила, ніколи не користувалася. Ось так тут про неї написано. Маска для ніг тканинна з медом, зволожувальна. 35 мл. Маска підходить всім, незалежно від віку і статі, слугує для зняття втоми після активного дня та як завершальний етап педикюру. Маска шкарпетки для ніг сприяє зменшенню втоми, заспокоєнню, живленню та зволоженню шкіри. Допомагає зменшити набряків і дарує відчуття легкості. І спосіб застосування. Так, прикладіть до ніг, зачекайте 20-40 хвилин, потім зніміть маску та вимийте ноги водою. І що тут далі пишуть, після маски використовуйте крем для ніг. Ну, ось так. Не знаю, ніколи я, <laughs> не ж кажу, таке не бачила. Якщо ви користувалися такою або якоюсь іншою масочкою для ножок, саме ось такою, в такому форматі, то теж напишіть мені коментарі, теж мені буде дуже цікаво дізнатися. А я потім також відгук свій залишу про цю маску. І ще я на сайті побачила, в принципі, за непоганою такою ціною акційною були ось такі резиночки. Дивіться, які гарні, вони такі чорні, білі ромашки, <laughs> дуже гарні. Але це я взяла не собі, фірма Олала, ось так вони. Так, вони коштували 39,99, ну, 40 гривень коштували, тобто одна там, ну, 20 гривень.
Чому я їх взяла? Я взяла їх для сестри свого чоловіка. Вона просто дуже любить ромашки, такі білі квіти, але особливо ромашки. І тому я як побачила, зразу в мене асоціація з нею, тому я от її взяла. Ну, я, в принципі, такими резинками не користуюся, хоча я знаю, що багато хто користується, але я чомусь такими не користуюся. Ну, мені вони, ну, не знаю, мені ось вони не підходять. Я знаю, що є деякі дівчата, які не користуються. Ось я одна з тих. Я, до речі, такі резинки раніше носила на руках як браслети. Мені так дуже подобалося. Тому от взяла такі резиночки на подарунок. І ще я собі замовила пробнички ось таких продуктів. Дуже мені стало цікаво спробувати. Вони теж дуже дешево коштували, по 7 гривень. Токобо. Я навіть не знаю таку фірму. Я десь бачила там її в шорцах, дівчата якось показували, але я не користувалася. Я взяла тонер спробувати ось такий, і взяла крем, гелевий крем, ось такий. Ось, тому, якщо ви хтось користувався такими засобами з цієї фірми, то теж поділіться, будь ласка, в коментарях, і я потім теж залишу, звичайно, свій відгук про них. І, друзі, ще в моєму замовленні такий неочікуваний продукт, неочікуваний навіть для мене, але я побачила теж, що на цей продукт акція. І взагалі я колись дивилася на цей продукт, але чомусь, ну, ніколи і не брала. Але це дуже такий цікавий, несподіваний продукт. Дивіться, це хна для розпису, друзі. Це, оце, як це називається, да? Мехенді, коли розфарбовують там. Ось вона виглядає ось так, такий конус. Ось так вона виглядає. До речі, я в перший раз тримаю її в руках, ніколи ще не бачила. Ну, саме не бачила, ну, в руках не тримала. Індійська якісна хна в конусі. Ось така фірма. Голеча, да, якось так. Натуральна коричнева. Малюнок залишається на шкірі до 7 днів. Вимивається рівномірно застосування. Зробити, ага, тест на алергію потрібно зробити, нанести на шкіру товстим шаром, через 20 хвилин відлущити суху хну. Для закріплення малюнку рекомендується регулярно втирати кокосову олію з евкаліптом. А олію, бачите, торгової марки Майер. Тобто вони, мабуть, якось або поєднані між собою ці фірми, або, ну, не знаю. Так, тут у нас хто їм представник, місто Київ.
<laughs> Я колись дуже давно мені робили оці малюнки, мені малювали, але зовсім так трошечки. Перший раз я пам'ятаю, що мені зробили на ключиці, я собі робила. Такий, знаєте, у мене був там листя монстери. Я собі дуже так хотіла. Воно дуже класно виглядало, це було літом. Прям я пам'ятаю, що всі дивилися, всі питали, де я це робила, всі думали, що це татуювання. У мене татуювань немає. І я, до речі, завжди хотіла собі татуювання. Ну, як це, знаєте, хотіла, хотіла, але ні, я, звісно, робити не буду. Тому замість татуювання я ось <laughs> мені робили ось такі малюночки. Потім колись дуже-дуже-дуже давно на морі, там теж, ось, знаєте, популярні ці малюнки, там теж мені малювали на руці, прям повністю руку, так дуже гарно, мені це подобалось. От, і тут я вирішила взяти собі ось таку, вона коштувала 31 гривню, тому я вирішила взяти, ну, не знаю, щось собі намалюю, щось спробую таке, знаєте, це така творчість. Воно трошки буде відволікати. Ось потім, якщо мені сподобається, то я теж поділюсь в коментарях, скільки воно буде триматися. Ну, мені <laughs> стало так, знаєте, цікаво. Тим паче зараз іде літо. І за замовлення мені прийшли два пробнички у подарунок. Перший пробничок – це ось така, ну, це ампуля сироватка, якщо не помиляюся, від Medipeel. Ось так вона виглядає. Не користувалася я такою, нічого про неї не можу сказати. І ось такий ще від Seine. Це в нас очищуюча та відбілююча маска з оксидом цинку і вітамінами. Ось така. До речі, про цю маску я знаю, що дівчата казали, що вона дуже гарна. Якщо користувалися, то напишіть теж в коментарях, тому що я вже чула про неї дуже багато гарних таких отзивів, що теж вкладали так в подарунок пробничок, а потім дівчата купували вже у повному розмірі. От, друзі, і в самому магазині Єва я собі докупила, побачила, проходила повз стенд масок там для обличчя і побачила, перше, що я побачила, це ціну 12 гривень. <laughs> Ну, я ж не можу піти далі. І взяла ось таку масочку від BioAqua з алоє вера. Ось таку. Таку я ще не пробувала. Зволожуюча маска. І що мені сподобалося, що тут ще вона з алоє та нікотинамідно. Ось так от. А цей продукт, ну, цей такий составчик, він дуже класний.
Коли з цим продуктом. Вирішила теж таку масочку взяти. І в мене закінчується мій один з найулюбленіших гелів для душу, який в мене, мабуть, він в топі. І зараз я ним користуюся, і він у мене якраз закінчується. Я вирішила його купити. Теж це в магазині я купила, теж на нього зараз там акція. Ну, взагалі акція на гелі для душу від Nivea. Він був по 74 гривні. Це, в принципі, ще нормальна ціна, тому що вони дуже дорого коштують. От на мейкапі я вже бачила більше 100 гривень, а тут я побачила і взяла. Вони ось так почали робити. Раніше я не бачила цієї етикеточки. Ось так вони почали писати. Ну, тут, мабуть, таке ж саме, але ось тут напису не було. Ну, трошки якби змінили дизайн, 250 мл. По аромату, до речі, так, аромат такий самий. Текстура, що тут щось пристало? Текстура така ж сама, така кремова, перламутрова. Ну, я думаю, що всі їх знають. Ці гелі для душу. Дуже-дуже класний, дуже класно він зволожує шкіру, дуже така м'яка шкіра. Можна навіть потім і не наносити якісь лосьйони, там ще крема після використання цього гелю. І дуже класний аромат. Ось аромат взагалі мені дуже подобається. Хоча, ось бачите, я колись теж казала, що троянду я якось не дуже полюбляю, але дивлячись, як вона з чим поєднується. Ось тут вона з мигдалевою олією поєднується. Дуже-дуже приємно. Для мене це прям такий затишний, ніжний аромат. Ну, дуже класний, він дуже довго залишається на шкірі. І для мене це прям дуже так вау. Тому я прям теж його можу радити. От, друзі, тому <laughs> ось така у нас була з вами розпаковочка, що можна було купити на 500 гривень в Єві. Дякую дуже, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що підписуєтесь на мій канал і також підписуйтесь, хто ще не підписався, тому що далі будуть ще цікаві відео. У мене вже є в планах ще 3 відео точно, які я знаю, хочу зняти. Тому, да, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть теж коментарі, що з цього ви, можливо, чимось користувалися або що можете порадити. І я бажаю, як завжди, всім міцного здоров'я, всім затишного, спокійного, тихого дня, всім нам миру, друзі. І до нових зустрічей у новому затишному відео. Всім пока-пока!